Тепер я йду у далеку далечінь. Це американський біографічний драматичний фільм дві тисячі сьомого року, знятий режисером Шоном Пенном. Він заснований на реальних подіях і книжці Джоана Кракауера, яка розповідає історію життя Крістофера МакКенделса, молодого чоловіка, який після закінчення університету вирішив відмовитися від матеріальних благ і звичайного життя. Він віддав свої гроші на благодійність, спалив свої документи та вирушив у подорож Сполученими Штатами, прагнучи свободи і єднання з природою. У фільмі Крістофер взяв ім'я Олександр Супербродяга. Він долає численні труднощі на шляху до своєї головної мети – жити на Алясці, в повній ізоляції від цивілізації. Фільм майстерно показує його подорож, зустрічі з різними людьми, які впливають на його світоогляд і відкриття внутрішньої свободи. Цей фільм привертає увагу до важливих тем – сенсу життя, пошуку себе, конфлікту між особистістю і суспільством, впливу природи на людину. Це історія про жагу до свободи і відмову від соціальних умовностей, водночас трагічна, адже Крістоферу не вдалося вижити в сурових умовах дикої природи. Сюжет. У фільмі «Тепер я йду у далеку далечінь» перед нами розгортається історія, сповнена сміливості. Молодий хлопець Крістофер МакДенелс, розчарований у гонитві за матеріальними благами і порожнечі міського життя, вирішує залишити все – батьків, друзів, кар'єру, щоб поринути в обійми дикої природи. Він вирушає в подорож, прагнучи відірватися від людського світу і віднайти себе серед величезних гір, спокійних річок і безкраїх полів. Після закінчення навчання в університеті Крістофер робить радикальний крок. Він віддає свої заощадження на благодійність, залишає документи і зв'язок з родиною, спалює залишки своїх грошей та вирушає в подорож автостопом через Америку. Крістофер не хоче повертатися до життя, де на нього чекають соціальні обов'язки та амбіції його батьків. Він прагне знайти справжню свободу і пізнати світ у його первісній простоті, далеко від матеріального світу і умовностей суспільства. Кожен день його пригод – це зустріч з чимось новим і прекрасним. Він ночує під зірками, ловить рибу на озері, долає стрімкі гірські річки, що виблискують на сонці. Кожен крок наближає його до відчуття єднання з природою, яка відкривається перед ним у всій своїй красі та величі. У цьому світі, де немає метушні і нікому не потрібні розкоші, Крістофер знаходить ту свободу, яку шукав усе життя. На своєму шляху Крістофер зустрічає багато людей, і кожна зустріч дарує йому важливий життєвий досвід. Він знайомиться з подружжям мандрівників хіппі Джем і Реєм, які нагадують йому про свободу духу. Потім працює на фермі у фермера Вейна, пізнаючи важливість праці та взаємодії з людьми. Однією з найбільш значущих зустрічей стає знайомство з Роном Францем, самотнім літнім чоловіком, який починає сприймати Крістофера як сина. Під час своєї подорожі Крістофер зустрічає багатьох людей, які стають частиною його пошуку і залишають у його серці глибокий слід.
Кожна зустріч допомагає йому розкрити нові грані життя і нагадує, що навіть попри його прагнення жити окремо від суспільства, людські зв'язки все одно відіграють важливу роль. Однією з перших зустрічей є знайомство з молодою парою хіппі, які подорожують у своєму трейлері. Вони теж у своєму житті пройшли через злети і падіння, і через це Крістофер бачить відзеркалення своєї молодості. Він стає для них натхненням і нагадує про ту внутрішню свободу, яку вони колись шукали. Крістофер, у свою чергу, вчиться у них приймати інших такими, якими вони є, і розуміє, що кожен несе свій особистий досвід, який робить його особливим. У іншому місті він зустрічає фермерів і приєднується до них, працюючи разом із ними на полях. Там він знайомиться з простими людьми, які вчать його цінувати фізичну працю і повагу до кожного заробленого долара. Попри своє прагнення до мінімалізму, Крістофер бачить цінності в праці і тих маленьких моментах життя, які стають частиною щоденних турбот. Пізніше він зустрічає Рона Франца, літнього чоловіка, який живе на самоті після втрати родини. Між ними виникає глибокий зв'язок, і Рон навіть пропонує Крістоферу стати його прийомним сином. Їхні стосунки показують, як Крістофер, незважаючи на своє прагнення до самотності, все ж має потребу у близьких людях. У спілкуванні з Роном він пізнає людське тепло і відчуває, наскільки глибоко можна вплинути на життя іншої людини, навіть за короткий час. Через усі ці зустрічі Крістофер не лише вчиться, але й допомагає іншим своїм прикладом і внутрішньою силою. Він надихає Джен і Рея, дарує Рону Францу нову надію, вчить фермерів бачити цінність в простоті. Його подорож показує, як він, прагнучи втекти від людей, стає частиною їхніх життів, залишаючи за собою слід у їхніх серцях. Цей шлях робить Крістофера ближчим до розуміння того, що справжня свобода – це не лише фізична незалежність, але й можливість впливати на життя інших і отримувати від цього радість. Хоча він продовжує свій шлях на Аляску, ці зустрічі залишаються важливою частиною його досвіду і формують його внутрішній світ. Взаємодія з цими людьми не тільки збагачує Крістофера, але й пробуджує в них приховані почуття, надихаючи їх і нагадуючи про справжні цінності життя. Протягом цієї подорожі Крістофер дедалі більше усвідомлює, що сучасне суспільство, комфорт і звичні блага – це обмеження, які позбавляють нас від свободи і зв'язку з природою. Він глибше розуміє, що справжнє щастя можна знайти тільки в гармонії з природою, де не існує штучних меж. Остаточним пунктом призначення для Крістофера стає дика Аляска, де він планує знайти абсолютну незалежність і самотність, занурившись у природу. На Алясці він оселяється у покинутому автобусі. Перший час він насолоджується єднанням із дикою природою, живучи у просторі та вивчаючи навколишній світ. Але з часом він стикається з труднощами виживання, нестачею їжі, суровими погодними умовами та віддаленістю від цивілізації. Крістофер розуміє, що недооцінив небезпеку життя в дикій природі і зрештою опиняється в пастці.
В останні дні свого життя Крістофер приходить до важливого усвідомлення: справжнє життя має сенс лише тоді, коли його можна розділити з іншими, але вже надто пізно. Він не може повернутися назад і опиняється на межі життя і смерті. Його останні дні – це роздуми про життя, природу і людей, яких він зустрічав на своєму шляху. Помираючи на самоті, він залишає свій останній надпис у щоденнику: «Щастя реальне, коли ним ділиш». Аляска стає для нього справжнім храмом природи. Тут він живе у закинутому автобусі, що став для нього домом, серед безкраїх лісів і тихих гір. Тут він дихає на повні груди, захоплюється величчю дикої природи, відчуває себе частиною чогось значно більшого. Але з часом він розуміє, що природа – це не лише краса, а й неймовірна сила, яка потребує глибокої поваги. Фільм просякнутий цією романтичною поезією природи, її дикою силою і спокоєм, які можна відчути, тільки залишивши за спиною всі зручності. Це історія про те, як прагнення до свободи і пошуку себе можуть призвести до найбільш незабутніх переживань, які дарує природа. Під час своєї мандрівки Крістофер подорожував численними містами Америки, але кожне з них здавалося йому лише ще однією кліткою. Він відвідував великі міста, проходив їхні шумні вулиці, бачив хмарочоси, що підпирали небо, і натовпи людей, що поспішали в своїх справах. Проте, дивлячись на це, Крістофер відчув порожнечу і чужість. Місто ставало символом усього, від чого він утік. Гамір, метушня, нескінченний потік машин, мета кожного руху і обмеженість вільного простору – усе це ставало надто тісним для його духу. У моменти перебування в містах він щоразу розумів – природа кличе його назад, повертаючи до себе. Йому доводилося ночувати на узбіччях, ловити автостопи, йти за обрій, щоб знову опинитися на відкритому просторі, де немає обмежень. Кожна нова подорож ставала поверненням до свободи, відчуття якої не могла дати жодна будівля, жодна вулиця, жодне місто. Міста ставали лише зупинками в його подорожі, але не могли стати його домом. На природі він відчував себе вільним, тут не було кордонів, все розгорталось без жодного плану чи меж. І хоча в містах на нього часто чекали комфорт і люди, які хотіли йому допомогти, його душа прагнула до іншого світу. Він щоразу обирав природні ландшафти, гори, ліси, річки, які ставали його справжнім домом, його стихією. В кінцевому результаті Крістофер зрозумів, що його душа прагне залишитися серед дикої природи, яка дає йому те відчуття гармонії і справжньої свободи, котре, як йому здавалося, було втрачено у містах. Крістофер з юних років відчував, що світ, у якому він виріс, занадто обмежений правилами та очікуваннями, які він не розумів і не хотів виконувати. Його батьки мріяли про успіх для свого сина. Освіта в престижному університеті, високооплачувана робота, кар'єра – усе, що, на їхню думку, зробило б його щасливим. Але Крістофер бачив у цьому інше. Він розумів, що всі матеріальні блага та суспільні стандарти лише позбавляють людей свободи, нав'язуючи їм чужі мрії. Він не хотів бути частиною системи, яка робила людей рабами у гонитві за статусом, грошима і визнанням. Завжди шукаючи істину в простоті, Крістофер відчув, що справжнє щастя ховається в можливості йти своїм шляхом, позбавленим соціальних масок і вимог.
Він не хотів жити за планом, який хтось написав для нього. Для нього справжня свобода означала відмову від усіх зобов'язань перед суспільством, перед сім'єю. Він хотів просто бути собою, без необхідності підкорятися вимогам інших. Саме тому Крістофер зважився на рішучий крок. Він віддав усі свої заощадження на благодійність і відправився у подорож без конкретної мети, з одним лише прагненням – знайти справжню свободу. Ця свобода полягала не лише у фізичній незалежності, а й звільнення від усіх очікувань та обмежень, які ставили перед ним інші. Він відкинув усе, що, на думку батьків, могло б зробити його успішним, бо вбачав у цьому не шлях щастя, а пастку, яка зробить його лише гвинтиком у великій машині суспільства. Кожен крок, який він робив, відправляв його від світу умовностей і наближав до тієї гармонії, про яку він мріяв. Він не хотів працювати заради речей, які йому не були потрібні, не хотів обирати життєвий шлях лише заради чужого схвалення. Крістофер прагнув бути не рабом стандартів, а вільною людиною. Людиною, яка знаходить сенс у простих радощах, у заходах сонця, у співі птахів, у відчуття вітру. Це відчуття вітру, що несе аромат гірських лісів. Природа – це набагато більше, ніж просто середовище, де ми живемо. Вона наш духовний дім, місце, де людина знаходить мир і гармонію, коли може на мить зупинитися, забути про свої проблеми і просто бути. Взаємодія людини з природою – це не просто користування її ресурсами, а тонке сплетіння відносин, де людина може знайти натхнення, енергію та радість, якщо ставиться до природи з повагою і турботою. Коли ми живемо в гармонії з природою, ми відновлюємо себе, адже саме з нею пов'язане наше існування, наша здатність відчувати глибоке задоволення і свободу. На жаль, у сучасному світі ми часто забуваємо про це. В ритмі нескінченної гонитви за успіхом, статусом і матеріальним достатком багато людей стали відстороненими від природи, ігноруючи її потреби і забуваючи, наскільки важливо зберігати гармонію з нею. Ліси вирубуються, річки забруднюються, тварини зникають. Усе це заради короткострокових вигод, які, на жаль, позбавляють нас набагато більшого – можливості жити в світі, де кожен може відчути зв'язок з тим, що знаходиться навколо нас. Такий підхід – це фактично протистояння людства з самим собою. Коли людина ігнорує природу, вона руйнує не лише довкілля, а й саму себе, бо життя в відриві від природи – це життя у штучному світі, де ми позбавлені глибини наповнити наше існування. Людина, яка не усвідомлює своєї єдності з природою, стає більш вразливою, легко потрапляє в пастки стресу і втрати сенсу життя. Адже природа – це наш джерело балансу, наш простір для відновлення, і коли ми знищуємо її, ми знищуємо і частинку себе. Сучасне суспільство, здається, дійсно застрягло в зоні комфорту, яка з одного боку забезпечує нас усім необхідним, а з іншого позбавляє нас справжнього розвитку.
Зручності технологій, легкий доступ, легкий доступ до інформації, товарів та послуг створили видимість повноцінного життя, але при цьому відсунули нас від природи, від самої суті життя, яке було б наповнене викликами і зростаннями. Люди все частіше обирають легкі шляхи, менше часу витрачати на самопізнання та самовдосконалення, потрапляючи у пастку одноманітного комфорту. Зона комфорту суспільства не тільки зупинила його на шляху розвитку, але й почала вести до деградації. Ми все менше прагнемо глибоких знань, менше зважаємо на духовні аспекти, часто обираючи швидкі та поверхневі задоволення. Це безперервне споживання інформації, товарів, розваг створює ілюзію зайнятості, проте позбавляє нас можливості знайти справжнє значення в житті. Замість того, щоб шукати сенс у глибині та істині, суспільство, здається, зупинилось на поверхні, ігноруючи внутрішні потреби. Для Крістофера ця штучна комфортність стала саме тим, від чого він вирішив утікти. Він відчував, що життя, яке будується лише на зручностях і матеріальних цінностях, стає нестерпно обмеженим. Його душа прагнула справжньої свободи, не лише фізичної, а й духовної, свободи від соціальних ролей, обов'язків і нескінченної гонитви за статусом, яку йому нав'язували. Його рішення піти у дику природу було спробою вирватися з цієї зони комфорту і знайти справжню свободу, яка живе за межами суспільних умовностей. Він розумів, що тільки там, де немає готових відповідей, де життя вимагає зусиль і сміливості, можна знайти себе і стати частиною чогось справжнього. Кінцівка фільму «Тепер я йду у далеку далечінь» сповнена водночас трагізму і глибокої поваги до головного героя. Після тривалої подорожі, пошуків себе і розвитку зі світом, Крістофер залишається на Алясці, де починає відчувати сувору реальність дикої природи. Згодом він розуміє, що опинився у пастці, харчові запаси майже вичерпались, і вибратись з пустельної місцевості тепер не так просто. Здоров'я Крістофера починає погіршуватись, і він приходить до усвідомлення того, що справжнє щастя – це не лише свобода, але й можливість ділитися цим щастям з іншими. Хоча життя героя трагічно обривається, він залишається символом величезної відваги і вірності своїм принципам. Його прагнення жити так, як він сам вважав правильним, не підкоряється суспільним очікуванням і умовностям, викликає справжню повагу. Крістофер відмовився від безпечного, передбачуваного життя, в якому він міг би мати всі матеріальні блага, але позбавився б можливості бути самим собою. Він вибрав шлях, повний ризиків і самотності, але саме це дало йому те, що інші часто не можуть знайти в рутині й комфорті. Крістофер довів, що справжня свобода вимагає сміливості і готовності жити не за правилами, а за покликом душі. І навіть якщо його історія закінчилась трагічно, він показує силу людського духу, спроможного боротися за власне розуміння щастя. Він не був байдужий до свого життя і не погодився бути кимсь, ким його хотіли бачити інші. Його життя стало прикладом того, що інколи варто ризикнути всім заради мрії, і саме в цьому полягає найбільша цінність його історії.